Зеленський продовжує мобілізацію та воєнний стан. Завтра буде на цю тему голосування в Верховній Раді. І хочу сказати одразу, я буду голосувати проти. Ще минулого разу, коли продовжували, я сказав, що голосую останній раз, якщо не буде термінів служби. І це перша причина. Ну так не може бути. Навіть коли людину в в'язницю забирають, вона знає, скільки їй сидіти. Ну так не може бути, що вхід є, виходу немає. 2 роки б'юся головою, не знаю, всім, чим можу, об Верховну Раду, об наш уряд, о Зеленського, вимагаючи встановити якісь терміни служби, дати якесь світло в кінці тунелю, тим самим, про якого слава Україні, героям слава. Та може просто трішки поваги цим людям. Ну вони реально, реально живі люди. Скільки можна знущатися з них? Тому перше, терміни служби. Друге, ганебна система цієї бусифікації замість нормальної системи рекрутингу. А це все пов'язано. Бо, і звичайно, що якщо немає термінів служби, якщо немає поваги до військових, якщо дурять на гроші, якщо не виплачують, коли мають виплачувати, якщо постійний обман, а ми це знаємо, 2 роки працює гаряча лінія Гончаренко центрів, колосальна кількість звернень від військових, всюди намагаються надурити військового, як тільки можуть, то звичайний результат. І замість того, щоб людей мотивувати, замість цього це ж ганебна бусифікація, про яку вже знає весь світ. І ТЦК, це совкові абсолютно якісь залишки божевільні. Все. Ну, а звичайно, і на всьому цьому корупційна піраміда колосальна. Всі ці віли воєнкома Борисова, бабло у Крупи, забиті баблом дивани керівників ТЦК і все інше. За таке я голосувати не буду. Я завтра голосую проти продовження воєнного стану і проти продовження мобілізації в таких умовах.